Вітаю! Колись дуже давно в українських селах жили добрі люди, які любили смачно їсти. Одного разу вони придумали дуже особливу страву – вареник. Це було щось дуже смачне. Всередині вареника клали картоплю, сир, ягоди або навіть м'ясо. Вареники з давніх давен вважаються українською національною стравою. Ці вироби з тіста оспівані в народних піснях, описані в казках та згадуються у віршах. В Україні ця страва настільки прижилася, що стала візитною карткою. Вареники готують по всій країні. А щоб приготувати вареник, спочатку замішували тісто з борошна та води, потім розкачували його та робили маленькі кружечки. У кожен кружечок клали начинку і складали його навпіл. Після цього краї вареника міцно защипували, щоб начинка не втікала під час варіння. Варенички варили у воді, а потім подавали з маслом або сметаною. І хоча ця страва виглядає простою, кожен вареник був сповнений любов'ю. Вареники можуть бути солоними, з бринзою та картоплею, зі шпінатом, печінкою чи м'ясом. А що вже говорити про ягідні вареники з вишнею, сиром, полуницею та малиною. Вареники можуть мати різні форми – невеликі, трикутні чи заокруглені у формі півмісяця. Їх подають зі сметаною або зі шкварками та жареною цибулею. Українці не втомлюються висловлювати любов та шану до своєї улюбленої страви. Отож, коли ти їстимеш вареник, знай, що ти куштуєш шматочок давньої української історії. Всім смачного!